Ботаніка – це наука про рослини. Вона вивчає їх будову, функції цілих організмів і окремих органів, індивідуальний та історичний розвиток рослин. Засновником ботаніки вважається Теофраст. До основних напрямів ботаніки відносять систематику, морфологію, анатомію та фізіологію рослин, палеоботаніку, геоботаніку тощо. Отже, систематика класифікує рослини. Морфологія. Морфологія вивчає зовнішню будову рослин, а анатомія вивчає внутрішню будову рослин. Фізіологія – функції як цілих рослин, так і їх частин. Палеоботаніка досліджує рештки викопних рослин і геоботаніка – поширення рослин на землі. Рослини виокремлюють у окреме царство за деякими ознаками, які ми далі і розглянемо. По-перше, рослини живляться автотрофно, тобто вони самі синтезують органічні речовини завдяки фотосинтезу, який зазвичай відбувається в листках. Яким чином? Листки поглинають воду, а також вуглекислий газ. В результаті фотосинтезу виділяється кисень і глюкоза. Глюкоза – це, відповідно, органічна речовина. Фотосинтез відбувається тільки на світлі і тільки в хлоропластах. Хлоропласти – це такий різновид пластид, а пластиди – це характерні органели рослинної клітини. Тобто хлоропласти – це такий різновид пластид, у яких відбувається фотосинтез. Слід зауважити, що серед паразитичних рослин трапляються і гетеротрофи, тобто ті, які живляться вже готовими органічними речовинами. Згодом ми розглянемо цей процес та рослинну клітину детальніше. Взагалі, корінь троф зазвичай вказує на щось пов'язане із живленням. Для рослин характерний необмежений ріст, тобто вони ростуть протягом усього життя. Цікаво, що найвище дерево на землі сягає 115,6 метрів у висоту. Воно росте у Сполучених Штатах Америки. Це секвоя вічнозелена. Наступна ознака царства рослини – це клітинна стінка з целюлози. Кожна клітина оточена мембраною. Однак у деяких організмів наявні надмембранні структури. У рослин, грибів і бактерій такою надмембранною структурою є клітинна стінка. Однак у цих організмів склад клітинної стінки відрізняється. Клітинна стінка рослин містить велику кількість целюлози.
Вуглеводу, який надає клітині пружності та форми. На малюнку бачимо целюлозну стінку під мікроскопом. Остання ознака царства рослини – це запасання крохмалю. У представників різних царств живого різні запасні речовини. У клітинах рослин запасається саме крохмаль, такий вуглевод. На цьому все. Далі на вас чекає перевірочне запитання, а на наступному уроці ми детальніше розглянемо рослинну клітину і тканини рослин.